Доброго дня, дорогі шестикласники! На уроці 19.20 тема програмне опрацювання події, змінювання значень властивості об'єкта в програмі. Ми будемо виконувати проект номер 1, а саме створення гри "Калькулятор". В підручнику це є тема 19.20 і теоретично пояснюється, як створити гру, так, для чого ця гра, етап реалізації проєктів у Scratch. Так. То ми повинні продумати ідею гри, створити пошук необхідних зображень та звуків і написати скрипти для спрайтів та сцен. Ну, оскільки у нас проєкт калькулятор, так, значить, ми маємо зробити діючий калькулятор, тобто всі кнопки на калькуляторі повинні виконувати свої функції. Що нам потрібно для цього? Нам треба, щоб було зображення калькулятора. Ми можемо його взяти з підручника, тобто, хто на телефоні робить, може просто сфотографувати підручник на сторінці 201, де є калькулятор. Якщо це на комп'ютері, так, ми можемо нажати клавішу Print Screen, копія екрану, так, і зберегти все, що ми бачимо на екрані. Тоді відкрити програму Paint і вставити це, що ми зробили копію екрану. Хто на фотоапараті, відповідно, вставляє фотографію сторінки, де є калькулятор. І, відповідно, фотографію можемо обрізати або скопіювати тільки калькулятор. Так. І створити новий документ, де вже вставити тільки сам калькулятор. Хто на телефоні, значить, просто фотографію, де є калькулятор, обрізає так, щоб залишився тільки калькулятор. Відповідно, тоді даємо файл, зберегти як, і зберігаємо калькулятор собі в папку. Нажимаємо зберегти. Так? Ну, це в мене буде це калькулятор 2, я вже зберігав. Так, калькулятор 2. Закриваємо. Тоді відкриваємо Scratch і по замовчуванню рудий кіт у нас є спрайт. Ми його видаляємо, так, а додаємо наш калькулятор. Вивантажити спрайт і вибираємо калькулятор.
Значить, можна перед тим калькулятор трошки собі поправити, так, дописати своє прізвище. Можна відкрити цей, що ви взяли, а тоді зайти в образи, так, і відповідно його собі підкоректувати. Тут, де пише по-англійськи "мій калькулятор", так, ви напишете ваше прізвище. Так, значить, я один калькулятор видалю. От я підкоректував, ось так в мене виглядає калькулятор. Тепер нам треба, щоб кожна кнопочка був окремим спрайтом. Як це можна зробити? Я ось тут підписав, що це весь калькулятор. Так, а далі беру правою кнопкою мишки дублювати, так, і дублюю багато раз калькулятор. Для чого? Щоб потім, коли мені, наприклад, треба кнопку 0, так, я ось тут напишу, що це в мене буде кнопка 0. Вибираю інструмент виділення, виділяю те, що мені не потрібно, так, і нажимаю "Вилучити", залишаю тільки кнопку 0. Так. Ось я її можу сховати, так, можу показати. Значить, я оці два калькулятори зайві сховаю. Так, а клавіша 0 в мене вона показана. Тепер я її просто переміщую на місце, де має стояти калькулятор. Так. Я вже не буду зараз показувати, як я довго це робив. Так, значить, попередньо ви собі зберігаєте проект, щоб у вас не пропало. Так, ось бачите, я зберіг там, де у мене калькулятор тільки один. Так. Потім я зберіг другий раз калькулятор, де вже в мене частину клавіш вирізано. Так, ще раз покажу для тих, хто не зрозумів. Ось, наприклад, у мене є клавіші Є, так. Я підписую, от мені треба клавішу зірочку. Так. Значить, я стаю на образи і вибираю "Обрати", виділяю частинку калькулятора, яку я хочу видалити. Так.
Лишаю тільки кнопочку зірочку. Помножити, так? Так. Включаю її демонстрацію. Ось вона, бачите? Я її кладу на місце. Так, таким чином у мене мають бути всі кнопки повирізувані. І далі приступаємо для створення скриптів. Так, я закриваю цю версію і переходжу, де вже у мене всі кнопки вирізані. Так. Ось уже бачите, у мене всі кнопочки вирізані. Так, перейду на образи. Так, ось у мене всі кнопочки вирізані. Ну, можна було ще такий варіант, де є калькулятор без цих написів, без кнопочок, так? Його взяти, вирізати. Ось є порожня кнопочка. І на цій кнопочці ми будемо задавати відповідну цифру 1, 2, 3, 4 і так далі. Тобто стаємо на букву Т, вибираємо, яким кольором ми хочемо, щоб були написані цифри, наприклад, жовтим. Так, стаємо посередині, пишемо 1. Так. Як вона замаленька, трошки її збільшуємо. Так. І це у нас, наприклад, буде цифра 1. Так. Цифра 1. Ось цифра 1. Так, і тепер, якщо я її включу, так, вона у мене зараз сховалася за калькулятор. Так, треба її перемістити, щоб я бачив, де вона є. Так, я виділяю. Так, і переміщу, щоб було видно, бачите, де вона є. Так. І, відповідно, я її можу перемістити на те місце, де мені потрібно. Ну і аналогічно, коли вона порожня, так, можна здублювати багато цих кнопочок і тоді попідписувати, і у вас будуть ваші цифри вашого кольору, так? Значить, а не ті, що скопійовані з підручника.
Добре, так, значить, коли вже всі цифри готові, всі кнопки готові, додаткові знаки арифметичних операцій, так? Значить, ми калькулятор, де написано, що все готово, можемо приховати, так? А на сцену, на тло, так, вибрати той калькулятор, який ми початково робили. Так? Той, що ми були вирізали з підручника, так, і його поставити на сцену. Тоді підрівняти всі кнопочки, щоб вони гарно виглядали на тому фоні калькулятора. І так виглядає, ніби це той калькулятор один цілий. Але насправді тут кожна кнопочка, бачите, от я нажимаю, бачите, вона підсвічується. Так, що тепер на кнопочках має бути написано? Значить, у нас мають бути такі змінні. Ну, підручнику українською мовою написано, але для того, щоб на різних скретчах працювало, так? Тобто, якщо буде не український скретч, то можуть ці змінні неправильно прочитатися. Англійські прочитаються в будь-яких версіях скретчу. Так? Тому я написав екран, це те, що буде показувати у нас на екрані калькулятора. Оператор змінна – це дії, додавання, віднімання, множення, ділення. RAM – це те, що буде в пам'яті калькулятор, тобто коли ми одне число напишемо, так, яке маємо обчислювати, потім виберемо якийсь оператор, воно запам'ятає в пам'ять, так, і скорочену відповідь я написав. Це чотири змінні, які мають бути для нашого калькулятора. Так, тепер подивимося, що має бути на кнопках. Ось я стою на кнопку 2. І на ній написано, коли я на неї натискаю, тобто коли спрайт натиснуто, надати змінні екран, значення з'єднати попередній екран з цифрою 2. А що буде на самому початку? Якщо взяти нашу сцену, так, то на сцені ми спочатку задаємо, що всі змінні порожні, тобто значення, бачите, то нічого нема. Ні 0, ні 1, порожні, порожні.
Це і екран, і оператор, і оперативна пам'ять нашого калькулятора, і відповідь, все порожнє. І показати змінну екран, оця змінна екран. Так. Там, до речі, у нас зразу буде з назвою, так, писати екран. Ми вибираємо, щоб вона була тільки дані. Тоді буде тільки таке віконечко. А змінні оператор, відповідь і RAM сховати, щоб їх тут не показували. Нам їх зараз не треба. Тобто показує нам тільки оцей екранчик. Дивіться, до речі, оця кнопочка очистити всі дані, тобто почати роботу калькулятора спочатку, так, ніби включити, виключити, так, вона має такі самі команди, як на початку. Тобто всі змінні порожні, показати змінну екран, а решту змінних сховати. Так? Це ніби ми так само, якби ми запустили програму спочатку. Це достатньо нажати на цю кнопочку. Так. Отже, на кнопках з цифрами на всіх пише екран, надати змінній екран, значення з'єднати екран із тою цифрою, яку ви на кнопці натискаєте. Тобто, якщо 2, це буде 3. 2 буде 2, 3 буде 3, 4 буде 4, так, 5 буде 5, 6 буде 6, 7 буде 7. Так, і спеціально я не зробив 8, щоб ви бачили, що це не треба кожен раз набирати. А дивіться, що я роблю. Я стою на 7, на ній написано, коли спрайт натиснути. Я беру, перетягую 7 на 8. Так, і ви бачите, на вісьмірці воно буде нажимати сімірку. А я сімірку видаляю, пишу вісьмірку, і тепер у мене надати екран значення, з'єднати екран з вісьміркою. Тобто буде появлятися вісьмірка. От якщо я нажму. На дев'ятці немає нічого, я так само вісьмірку перетягую на дев'ятку. Так, і замість вісьмірки ставлю 9. Так, отже, так у мене будуть цифри. Провіримо, чи правильно в мене виходить. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 0. Всі цифри в мене правильно написані. Тепер, якщо я нажму, наприклад, плюс, мені запам'ятало це число, що я ввів, так, очистило екран, так, і я можу набирати друге число. І коли я нажму дорівнює, мені показує результат. І очистив екран. Давайте подивимося, що там є на знак плюс.
На знак плюс пише надати RAM значення екрану, тобто в пам'ять записати те, що було на екрані. Запам'ятати, що оператор ми нажали плюс, і екран зробити порожнім, щоб нічого не було. Таке саме на кнопці мінус, так, тільки замість плюс стоїть мінус. На множення стоїть знак множення, і на ділення стоїть знак ділення. Так. Що буде на дорівнює? Дорівнює у нас має все це обчислювати. І от, якщо оператор дорівнює плюс, то ми відповідь даємо екран додати то, що в пам'яті. Якщо дорівнює мінус, то ми відповідь присвоїмо значення з пам'яті відняти те, що на екрані. Ну, бо перше вони число запам'ятали в пам'ять, тепер друге число це у нас те, що на екрані. Тепер я, дивіться, щоб я беру ще раз дублювати, і ці два я теж дублював. Одне написав, далі дублював. Що у нас є? Є у нас плюс, є у нас мінус. Так, помножити у нас буде відповідь значення екран помножити на RAM. Так. Сюди. Тепер у нас лишилося поділити. Так, поділити. Це у нас є оператор ділення. Так. Тепер то, що в пам'яті, ми ділимо на те, що на екрані. Так. І це ми переносимо сюди. Ось. І тепер після того, як ми ці всі дії переконалися, так, сховати те, що було в пам'яті, сховати змінну оператор, так, надати екрану значення відповіді, тобто те, що було на екрані, воно заміниться значенням відповідь. Так, сховати змінну екран, а показати змінну відповідь. І то, що було на екрані, сховається, тобто з ким віконечко сховається, а відповідь появиться. Так. І ще додатково є такі кнопки, як плюс-мінус, це поміняти знак числа. Є кома, якщо ми хочемо дробове число, але отут ми ставимо крапку. Бо в калькуляторі, коли ми дійсні числа, то там не кома. Хоч натискаємо кому, як в математиці, але ставиться крапка. Так? І відсоток – це дисплей поділити на 100.
Так. Давайте переконаємося, що з дійсними числами воно теж працює. Запускаємо програму. От 12,5 додати 12,5 дорівнює 25. Так. Очистимо, наприклад, 45. Скільки це буде у відсотках? Це 0,45. Так, і, наприклад, 75, хочемо, щоб мінус 75 було, ставимо знак мінус і, відповідно, маємо мінус. Мінус 75 поділити на 5 дорівнює мінус 15. Ось так повноцінно працює наш калькулятор. Не забуваємо файл, вивантажити на ваш комп'ютер. Так. Це у мене буде кінцевий калькулятор. Так, я назву 19.3. Зберегти. Ось так за два уроки ви повинні зробити такий калькулятор.